Релокували два бізнеси. Історія родини із Харкова, яка переїхала на Прикарпаття.
Якщо м- не буде там підсумків для наших військових хлопців та дівчат, чи не буде форми доброї, то не буде сенсу і нам шити цивільний одяг.
У середмісті Івано-Франківська обмежать швидкість самокатів до п'ятнадцяти кілометрів за годину.
Вагоме рішення, воно дуже раціональне, тому що тут багато людей. Можна на когось їхати, бо самокат до цього був, якщо чесно, достатньо швидкий.
Франківський «Ураган» стартував у новому сезоні футзального чемпіонату із перемоги п'ять нуль.
Реалізували майже всі свої моменти і довели кінцівку до, вважаю, логічного завершення. Перемога закономірна.
Українські воїни ліквідували п'ятдесят тисяч шістсот десять окупантів, знищили дві тисячі дев'яносто сім танків і чотири тисячі п'ятсот двадцять бойових броньованих машин, тисячу сто дев'яносто чотири артсистеми, сто п'ятдесят шість засобів П П О і триста реактивних систем залпового вогню. Збили двісті тридцять сім літаків, двісті вісім гелікоптерів і вісімсот вісімдесят безпілотників, двісті чотирнадцять крилатих ракет, три тисячі триста двадцять одиниць авто і цистерн і сто дев'ять спецтехніки, а також потопили п'ятнадцять кораблів і катерів.
До повномасштабної війни родина Іванових у Харкові упродовж восьми років шила брендовий одяг. А це футболки, спортивні костюми, светри, куртки і аксесуари. Та з початком бойових дій подружжю довелося призупинити виробництво. Це ж стосувалося й іншого бізнесу – студії звукозапису. Вікторія розповідає, що упродовж одинадцяти днів їхня сім'я жила в укритті. Чули усі вибухи поруч та економили їжу, адже не знали, чи будуть у магазинах продукти.
І саме та студія, яка була в нас в Харкові, вона була нашим прихистком в перші дні війни. Тобто двадцять четвертого лютого ми спустилися туди, бо це підвальне приміщення, глибокий підвал і стара будівля, яка відстояла ще Другу світову війну, і ми так себе втішали тим, що ну ту війну відстояла, і цю відстоїть. І весь цей час якраз Харковом літали винищувачі. І це взагалі така історія, що ти якби якісь там прогнози будуєш собі, але коли буде наступний авіаудар, і де він буде? А студія була в центрі, і якраз майже кожен день були авіаудари по центру. І тому і дуже поруч з нами був якраз там п'ятсот метрів від нас, і тоді ми це відчули дуже сильно.
На початку березня родина Іванових все ж наважилася переїжджати. Допомагали із цим, каже Вікторія, волонтери. Вони дистанційно прокладали безпечний маршрут та радили, де можна зупинитися. Так подружжя дісталося на Івано-Франківщину. Два своїх бізнеси релокували до нового міста поступово. Вікторія шукала приміщення, а Денис займався перевезенням.
Десь наприкінці червня ми прийняли рішення, що треба вивозити виробництво, бо багато ти стикаєшся з тим, що тобі треба їздити по місту, щось забирати, віддавати, шукати сировину. А всі ці переміщення по місту вже були такі не дуже безпечні, м'яко кажучи. Ну і тим паче я з дитиною була тут, і це теж така історія, яка, ну, для нас було в пріоритеті бути разом і бути корисними. Щоб користі від нас було більше, ми вирішили, що треба перевозити виробництво.
Подружжю вдалося повністю відновити лише швейне виробництво. Разом із собою вони забрали й двох своїх кравчинь. Зараз, каже Вікторія, шиють деякий одяг та допомагають українській армії. Близько двохсот аптечок виготовили для військових. Не забувають і про рідний Харків. Для тероборони та волонтерів Іванові передали з магазину одяг.
І на другий день війни я потрапила в наш магазин, і всі залишки карго-штанів, що були, пішли на тероборону. Ми розуміли, що для них це зручний одяг, і якраз хлопцям треба. Но ми хочемо, знаєте, тримати баланс і там, і там, бо, знаєте, тут так ми собі думаємо, якщо м- не буде там підсумків для наших військових хлопців та дівчат, чи не буде форми доброї, то не буде сенсу і нам шити цивільний одяг, бо тут якби, ну, все, все якби втрачає свій сенс. Тому ми якби спробуємо зараз і робити щось корисне.
У планах родини Іванових згодом відкрити на Прикарпатті й студію звукозапису. Зараз для цього шукають приміщення. Повертатися до Харкова, кажуть, поки що небезпечно. Також хочуть і повноцінно відновити роботу з пошиття одягу. Тому на швейне виробництво запрошують кравчинь. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
У Івано-Франківську загорівся дах поліклініки обласного центру з профілактики ВІЛ-інфекцій та боротьби зі СНІДом. Рятувальники гасили вогонь на площі сто двадцять квадратних метрів. Про це повідомила речниця обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Христина Перцович. Повідомлення про пожежу рятувальники отримали о двадцять третій тридцять вісім. Через сильне задимлення надзвичайникам довелося працювати у протигазах. Вогонь знищив покрівлю та перекриття мансардного поверху. Пожежники винесли з приміщення документи, медикаменти та медичне обладнання.
На момент прибуття вогнеборців з даху двохповерхової будівлі виривалось полум'я, виходив густий дим. О нуль нуль двадцять сім сьомого вересня пожежу було локалізовано та через одинадцять хвилин пожежу вдалося ліквідувати. Потерпілих на пожежі немає, причина наразі встановлюється. До ліквідації пожежі було залучено тридцять один чоловік особового складу та дев'ять одиниць техніки.
На Івано-Франківщині поліцейські департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Д Б Р затримали працівника одного із лісництв області. Чоловіка підозрюють у вимаганні ста тисяч гривень хабаря за незаконний відпуск деревини. Про це повідомили на сайті Національної поліції України. Як ідеться в дописі, працівники лісництва організували процес відпуску лісу в обхід офіційних процедур. Поліцейські затримали одного із лісників, який вимагав сто тисяч гривень хабаря. п'ятого вересня слідчі впіймали його під час отримання другої частини суми – сімдесяти п'яти тисяч гривень. Прикарпатцю повідомили про підозру. Йому загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення. Поліція також шукає інших людей, причетних до незаконних дій.
У середмісті Івано-Франківська, парку імені Тараса Шевченка та біля міського озера можуть обмежити швидкість самокатів до п'ятнадцяти кілометрів за годину. Зробити це рекомендуватиме Івано-Франківська міська рада чотирьом підприємцям, які зараз здають електросамокати в оренду, розповідає заступник міського голови Руслан Гайда.
Це і івано-франківські підприємці, і підприємці з Ірпіня, які приїхали після тих бойових дій, вони приїхали весною, є підприємці з Львівської області. Кожен підприємець у місяць нам платить п'ять тисяч гривень за, за дозвільні документи, які отримав від міської ради. Багато є е, скарг від людей про те, що самокати в центральній частині міста і в пішохідній, пішохідній частині нашого міста їздять з великою швидкістю.
Євгеній Антоненко, комерційний директор компанії, яка першою почала здавати в оренду електросамокати в Івано-Франківську, розповідає, програмісти компанії уже працюють над тим, аби впровадити таке обмеження. Наразі, каже, у місті є триста самокатів цієї фірми.
Прохання ми ще не отримали, але ми ну, слідкуємо за соцмережами. Ми в курсі, що таке вже питання було піднято. Ми згідні з цим повністю на сто відсотків з цим обмеженням, оскільки ну, центральна частина міста є досить насичена пішоходами, скажімо так. І пересування на електросамокатах на великій швидкості ну, є досить небезпечно.
Франківка Ольга Жувака обмеження швидкості на електросамокатах у середмісті схвалює, але каже, не помічала, щоб хтось їздив занадто швидко.
Не заважають. Я з дитиною гуляю легенько, вони, ну, не бачу, щоб люди ганяли або ще щось таке.
Франківець Олександр Лапковський розповідає, що електросамокат дуже зручний та недорогий транспорт, тому декілька разів на тиждень орендує його.
Зараз якраз я їхав і відчув, він просто я їхав і він призупинився трохи, я почав їхати повільніше.
Це, в принципі, якщо чесно, ну, вагоме рішення. Воно дуже раціональне, тому що тут багато людей. Можна нечайно когось їхати, бо самокат до цього був, якщо чесно, достатньо швидкий.
Франківець Віктор розповідає, на його думку, їздити на електросамокаті на автодорозі небезпечно. Тому, каже, велосипедисти та керманичі електросамокатів повинні здавати іспит на знання правил дорожнього руху.
Не всі водії бачать самокат. В самокату обов'язково мусить бути фара. Вона має працювати навіть вдень. Бо тому що я сам як водій знаю, що водії по своїй психологічній природі вони бачать тільки великі об'єкти, тобто автомобілі. Велосипеди, самокати і мотоцикли вони кидаються другорядним. Тобто, якщо водій виїжджає на дорогу, він спочатку дивиться, чи є автомобілі.
Як розповіла Суспільному речниця Головного управління Національної поліції в області Тетяна Іванюк, дев'ятнадцятого серпня на вулиці Бельведерська в Івано-Франківську було Д Т П за участі електросамоката. Водій легкового автомобіля наїхав на того, хто кермував електросамокатом. У результаті останнього з травмами відправили до обласної клінічної лікарні. Водій автомобіля, за словами Тетяни Іванюк, був тверезий.
Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої від Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф від трьох тисяч до п'яти тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або виправні роботи на строк до двох років, або арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років.
Юрист Андрій Малетин каже, їзда на електросамокатах по автодорогах чи інших місцях не передбачена на законодавчому рівні. Тому він вважає, що таких учасників дорожнього руху варто прирівняти до пішоходів.
В окрему процедуру чи в окрему галузь права чи законодавства я на даний час не бачу. Якщо буде законодавчо врегульовано питання і е, про рух на самокаті чи електросамокаті буде зазначено чітко в правилах дорожнього руху і, відповідно, е, буде передбачена певна відповідальність за порушення таких правил. Ну, на сьогодні кажу, тільки як пішохода.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Івано-франківський футзальний клуб «Ураган» стартував у новому сезоні Екстраліги України. Перший матч команда провела у Львові проти місцевого ін ай ті. Із рахунком п'ять нуль франківці перемогли господарів. Відкрив рахунок капітан команди Микола Микитюк. Після навісної передачі з кутового він завдав влучного удару по воротах суперника. У другому таймі спортсмен оформив дубль. Він переграв захисників львів'ян і точним ударом у кут воріт збільшив перевагу «Урагану». Наступний м'яч дракони забили в контратаці. Назар Швед замкнув передачу від Артема Фаренюка. За кілька хвилин Даниїл Абакшин обіграв двох суперників і віддав гольовий пас на Іллю Терентьєва – чотири нуль. На передостанній хвилині поєдинку «Ураган» відзначився п'ятим забитим м'ячем. Вихід один на один із голкіпером реалізував Назар Швед.
Головний тренер «Урагану» Максим Павленко каже, що його команда дуже хотіла розпочати новий сезон із перемоги. За його словами, драконам протистояв досвідчений колектив, який провів перший тайм на рівних.
Налаштовували на серйозний матч, тому що команда досвідчена, де грають багато виконавців, які здобували не один трофей, тому рахунок першого тайму і свідчить про те, що команда «Інайті» в цьому сезоні це буде міцний горішок. І вже в другому таймі вдалося забити другий м'яч. «Інайті» вже довелось розкриватись, десь ризикнули. Ми в цій ситуації реалізували майже всі свої моменти і довели кінцівку до, вважаю, логічного завершення. Перемога закономірна.
Гравець і тренер львівського «Інайті» Андрій Федюк каже, що його команда заслуговувала на два-три забитих голи, однак гравцям не вдалося реалізувати свої моменти.
І на ті, незалежності від результату, ми сьогодні щасливі і старалися, намагалися сьогодні грати в футзал в першу чергу, але, ну, звичайно, що не все вдалося, тому що клас команди суперника, само собою, що переважав. Функціональна підготовка, само собою. Ну, ми просто, це було б неприродньо, якби ми хоча б на рівні були готові з ураганом.
Наступний поєдинок Екстраліги України «Ураган» зіграє у Івано-Франківську двадцять четвертого вересня проти хмельницького «Сокілу».